Загинув біля Бахмута. У Сумах попрощалися із полеглим воїном Нікітою Ярмаком. Евакуація з п'ятикілометрової зони. Що говорять жителі прикордонних сіл Свеської громади про виїзд з небезпечної території? Розбиті ангари та техніка. Як працює фермерське господарство під обстрілами у Великій Писарівці? Вночі та вранці двадцять четвертого серпня російські військові обстріляли п'ять громад Сумщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Середино-Будська, Здоб-Новгородська, Хотінська, Юнаківська, Великописарівська громади. Загалом зафіксовано шістдесят сім вибухів з мінометів та артилерії. Попередньо без людських втрат та руйнувань.
У Сумах провели в останню путь молодшого сержанта Нікіту Ярмака, номер обслуги механізованого батальйону. Боєць загинув вісімнадцятого серпня, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України біля Бахмуту Донецької області. Воїна відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Микити, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ми були разом з самого початку, як тільки формувався підрозділ. Це достойний боєць, це, ну, ніколи не відказувався, завжди, завжди йшов в бій. Ну, людина з великої літери. Це війна, є втрати. Е, ну, на жаль, без цього ніяк. Був штурм, він брав участь в штурмі і загинув.
Парень был герой, с первых дней пошел защищать свою страну и до последнего был там. Не знал слова назад, устал. Держался до последнего. Всегда с улыбкой на лице.
Його мама дуже гарна людина, дуже гарна. Я думаю, що і син такий гарний. Вона у нас не дуже, ну, довго працює, але дуже гарна людина. Я думаю, що і він пішов захищати. Був однією дитиною, однією дитиною. Я думаю, що дуже гарна дитина.
Ми з мамою загиблого працюємо рік, ми колеги, разом працюємо. Дуже хороші, типові мама і син, звичайно.
Не знаю, дуже важко щось про це говорити. Я знаю, як вона його ніжно називала, мені це розриває серце.
Нікіті Ярмаку назавжди залишилося двадцять чотири роки. Його поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Мешканцям прикордонних сіл Свеської громади пропонують евакуюватись з небезпечної зони. Людей попереджають, що для тих, хто вирішить залишитись, буде введено режим перепусток, розповідає житель Марчихиної Буди Андрій.
Здоров'я важне.
Але, за словами чоловіка, ніхто з його знайомих поки що не прийняв рішення виїхати з села.
Аби було жилье, може б хтось і поїхав. А так кинь все своє нажите, ніхто не рішається. Тут же ж, якщо їхати, то треба все з нуля. Для цього кошти треба, потрібні. Коштів немає, строїться ні за що. І ніхто не хоче покидати свої гніздівки. Вибухи у нас по кругу. Сьогодні зранку два вибухи чули, вчора були вибухи. Люди вже звикли до вибухів і не звертають уваги.
Не збирається виїжджати з села і переселенець Олексій. Чоловік говорить, що спочатку треба зібрати врожай.
Приїхав ранньою весною, посадив город, посадив усю городину. Є кое-яка живність. Надо його убрати, потім уїдеш. Є сусіди, місні жителі. Живуть, держуть, держуть скотину, держуть все, садять огороди, теж не повиїжджали.
Жителька села Ольга говорить, що люди не мають жодних гарантій того, що їм створять умови для життя в евакуації, а тому не наважуються виїжджати.
А куди їхати? Закрить двері, куди діть хазяйство, куди діть, діть ті ж самі ж нашу живність. Ми розуміємо, що ми, може, якщо до нас прилетить, як прилітає в інші населені пункти, може ми зберемося, і люди зберуться, і будуть спасати і дітей, і, ну, скажімо, своє життя. Гарантії того, що нас десь приймуть, що там будуть хоча б, ну, найпростіші нормальні умови, ми не розуміємо цього просто.
Але, за словами жінки, залишатись в селі стає все складніше. Нещодавно до них відмовилась їхати карета швидкої допомоги, а швидко доїхати до центру громади своїм транспортом неможливо через стан дорожнього покриття.
Вже є випадки, що відмовляється до нас спецтранспорт їхати. Буквально от два останні дні до нас відмовилась їхати навіть швидка. Сказали, що, по-перше, нас можуть обстріляти, тому що ми в п'ятикілометровій зоні. От, і дуже погано для нас іменно покриття дороги.
Староста села Віра Баклан говорить, що на пропозицію евакуюватись не пристав жоден житель старостинського округу.
На даний момент чотириста шістдесят дев'ять – це наявні, а зареєстрованих і проживаючих у нас сімсот шістнадцять чоловік. Наші жителі своїх домівок вважають, ми будемо тут на своїх місцях. Запитували у багатодітних Сім'ях батьки сказали, якщо буде якась уже небезпека, тоді будемо вже ми кудись їхати.
Так як люди відмовилися виїжджати з п'ятикілометрової зони, то їм необхідно оформити спеціальну перепустку. Зараз в селі триває оформлення таких документів.
Вчора я після обіду вже зібрала двадцять п'ять заяв. Зараз ми працюємо разом з нашою школою, і дівчата, вчителі мені допомагають. Для отримання перепустки, значить, треба мати з собою паспорт, і якщо є автотранспорт, мотоцикл, значить, технічні документи на оформлення цієї перепустки.
За словами старости села, більшість людей позитивно сприйняли новину про необхідність оформлення перепусток, але є й мешканці, які не розуміють їх необхідність, адже мають місцеву прописку у паспорті. Олександр Солонко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Ну, ось було у нас шість приходів. Оце було ось перший приход. Ямка, ось дивіться, яка. Ось техніка було. Так, ось, дивіться, осторожно. Ось другий приход і третій приход ямки.
Вирви у землі, пошкоджена техніка та посічений ангар. Такий вигляд нині має фермерське господарство у Великій Писарівці. Після останнього обстрілу підприємства, який відбувся восьмого серпня, розповідає господарка пані Світлана, сюди приходять тільки за необхідності.
Син тут працював, віяв зерно і готував продукцію на роздачу пайщикам. І от почув він вибухи. Перші вибухи були трошки далі до нас, ну десь, може, метрів двісті. За нас ось почали перші вибухи, тоді так ближче, ближче. Коли ці вибухи дальшенькі були, він тут у нас є ямка, схованка, він був в схованці в ямки. Потім, коли вже прийшли приходи в двір, він ось вийшов за цих дверей, то він вже каже, тут техніка вже став комбайн, він його вже не бачив, наскільки це пил піднявся, оце каміння, оце все летіло. І він ось благодаря, що у нас є ще одні ворота і фірточка. І він оту фірточку і побіг он до людей по городах. І то він так побіг, побіг, і там до сусідів сховався в підвал, і туди зразу приход прийшов.
Через загрозу постійних обстрілів, розповідає пані Світлана, молотили пшеницю та ячмінь у бронежилетах. Через обстріли ангару були змушені збіжжя продати за низькою ціною.
На жаль, зерно, яке тут було, ячмінь був і пшениця, ми його <laughs> вивезли як то тихенько, можна сказати так. Де реалізували, звісно, за ціну низьку, тому що не можемо, ми тут, тут нема у нас ні реалізаторів, ми не можемо знайти нічого.
Ну, щоб нам роз... далі жити і розраховувати з нашими пайщиками, ми як то так трошки зуміли зробити. Це ще ж подумайте, як його треба крадькома ще ж вивозити. Не просто те, що як заскочили, нагрузили і тихенько-тихенько і виїхав.
Нині у родинному господарстві п'ятдесят гектарів землі. Їх засіяли зерновими, соняшником та соєю.
Це ж убралися, убралася пшениця, а після пшениці ми не можемо, ми повинні були зараз же пахати, ми не можемо пахати, ми не можемо це виїхати, поробити ці поля. І подивіться правильно, вони заростають. А як же нам пахати, якщо на, понастріляють, трактор не може виїхати. І це таке зараз ситуація в нас робиться.
Вперше господарство обстріляли у березні дві тисячі двадцять другого року, згадує жінка. Тоді змогли пошкодження відновити самі. Нині мають колекцію із уламків снарядів.
А оце наше нещастя, які наші сусіди нам оце кидають. Це ми таке збираємо, це все таке покручене. Там було багато ще по полю великого, те позабирали вже. А оце таке збираємо, це по двору, оце таке в нас приходи, прильоти.
Звідси до кордону з Росією близько чотирьох кілометрів, говорить жінка. Перебувати на відкритій місцевості біля господарства не ризикують, бо з іншого боку кордону територія проглядається. Під час минулого обстрілу із дев'ятнадцяти снарядів шість військові Р Ф випустили по території господарства.
Саме це головне, мабуть, в нашому господарстві ангар, де було збережено зерно, просто даже жалко. Я вибачаюся. Ну, думаю, це буде добре. Перемога за нами. Все відшкодуємо, як то, якимись силами. Може, завдяки нашої громади, звісно.
Попереду, говорить пані Світлана, збір соняшника та сої, тож сподіваються, до того часу полагодять пошкоджений комбайн. Виїжджати ж з власної домівки або скорочувати посіви поки не планують.
Все одно на цьому не становимося, все одно ми докажемо, що ми є люди, і що ми є, вміємо працювати, все одно будемо далі жити. Обов'язково буде перемога за нами.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Кожен день оці звуки. Особливо страшно, як гроза, грім, а тут ще й ці звуки, ми, і ми не поймемо, що то, і це лякає, дуже лякає.
Від села Могриця до російсько-українського кордону п'ять кілометрів. Звуки вибухів тут чують постійно. Особливо страшно було на початку вторгнення, кажуть місцеві.
Попервах ні роздягались, ні роззувалися, таке було. А то, що стріляють. Вискочиш на, на вулицю, може, голий. Мені було три роки, отут снаряд упав, я сиділа на вікні. Усе повилітало, я жива осталась. Мені було три роки, була в сорок першому, і тепер вісімдесят п'ять, теж війна.
Хоч і тривожно у селі, але ніхто не виїхав, каже староста Могриці Тетяна Коробченко. Наразі тут мешкає близько п'ятисот людей. Працюють школа, дитсадок, магазин. З постачанням продуктів, каже пані Тетяна, перебоїв немає. Раз на тиждень відкривається фельдшерський пункт, приїздять лікарі. Пошта працює двічі на тиждень, продовжують роботу ферма і кілька агрофірм.
Деякі поля не засіваються, які до, близько до прикордоння, тобто Двохкілометрова зона, там не засівається поле. А так в основному всі поля засіяні злаковими, також соняшником, кукурудзою. На даний час проводиться збирання урожаю, вже зібрали пшеницю, ячмінь. Також всі працюють на полях, заготовляють сінажі для корів.
Так як працювали, ми так і працюємо. Як садили квіти, так і садимо, городи, на роботу ходимо.
Є у селі і втрати. Минулого року на Донеччині загинув уродженець Могриці, бойовий медик Олександр Дохленко. Кілька могричан зараз на фронті. За їх здоров'я проводять служби у місцевій церкві. Володимирський храм – пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Зараз її реставрують, але церква діюча. Вже після широкомасштабного вторгнення у Могриці з'явився свій кінний клуб. Його створила член Федерації кінного спорту України, суддя національної категорії з конкуру Олена Клименко. Каже, що на початку вторгнення утримувати коней було особливо важко.
Нам було складніше, тому що це нужно було їхати, корма забирати для утримання опілки, для підстілки. Ну і самим також нужно було їхати на город скупитися, тому, тому що не все ж в магазині можна було. Була гуманітарна допомога для коней. Зараз ми вже звикли. Ми вже живемо в стані війни, прикордоння. Ми вже адаптувалися, вони дуже швидко звикли, вони не бояться вже вибухів, вони тільки наблюдають, де стріляють.
Олена Клименко переїхала в Могрицю незадовго до вторгнення, а коней сюди перевезли на початку лютого двадцять другого року. Тепер жінка тренує місцевих дітей, в неї близько десяти вихованців.
Діти, ну, не мають змоги заплатити, вони мені допомагають. Накормити, почистити, погуляти, налить водички, на, на, собрати травки.
Пані Олена мріє після війни розробити кінні туристичні маршрути мальовничими місцевостями Могриці. А це Могрицький крейдяний кар'єр, місце, де з дев'яносто сьомого року проводили всеукраїнський лендарт-симпозіум «Простір покордоння». двадцять п'ять років поспіль щоліта тут збиралися митці з усієї України, створювали арт-об'єкти та обмінювалися досвідом.
Митці, художники, працювали виключно з природним матеріалом, з крейдою, з листями, з травою. Тут, до речі, дуже багато рослин знаходиться, які занесені в Червону книгу. І коли вони вже все це утворили, проходила презентація.
Щороку на презентацію збиралося до трьохсот людей, розповідає пані Марина. Тепер твори учасників занепадають, руйнуються та заростають травою. Мистецька локація поступово приходить у запустіння.
Сюди не можна ходити, тут дуже складна ситуація, бо все на виду і все дуже близько, ось кордон, тут буквально декілька кілометрів.
Тепер культурне життя Могриці зосереджене у місцевому будинку культури. Раз на тиждень тут відкривається бібліотека та музей, який придумала і облаштувала директорка будинку. Пані Марина зібрала речі, якими колись користувалися місцеві жителі. Це предмети побуту, одяг і знаряддя праці дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які збереглися у могричан.
Пані Марина знає і давню історію села. Розповідає, є легенда, що понад триста років тому в тутешніх лісах орудували кілька розбійницьких шайок, які потім помирилися і оселилися разом.
Вони на березі річки Псла розпили гарний могорич, покидали рюмки в річку і заснували тут невелике поселення, яке назвали від слова могорич Могриця.
Нинішні мешканці Могриці тікати з цих місць не збираються.
Це наша країна, наша земля, куди ми поїдемо?
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.